А що він робить? Чого він собаку б'є?
На цьому відео невідомий чоловік б'є собаку. Цей матеріал зафіксували його сусіди, розповідає місцева жителька Крістіна Старчікова.
Суспільний резонанс взагалі викликала ситуація із чоловіком, який буквально 2 тижні тому до одного із закладів міста привів обезвожену, вимучену, ну, як говорять очевидці, ледь живу собачку.
Каже, допис та це відео побачила у соціальних мережах і вирішила разом з однодумцями звернутися до поліції та заявити про випадок насилля над тваринами.
Написала заяву і відразу вже з працівниками поліції ми поїхали на цю адресу. Приїхали, ми побачили його, який виходить з під'їзду, вигулювати нібито цю собаку. Чоловік вів себе дуже агресивно, вигуляв собаку, повернувся до себе в квартиру, вийшов вже без собаки, але з лопатою.
З лопатою помічала його і сусідка пані Лариса. Каже, цим приладдям чоловік розтрощив будку безпритульної собаки.
Він з лопатою прийшов, побив ту будку і побив собаку. Дружок, дружок, не бійся. Це вже другу ми будку зробили. Ні з того, ні з сього прийшов, побив і пішов. Що ми зробимо?
Крістіна Старчікова розповідає, до квартири, де проживає чоловік, неодноразово викликали поліцію. Правоохоронцям чоловік не відчиняв двері.
Ми маємо свідчення голови ОСББ. Вона сказала про те, що тварини в його квартирі пищать, видають звуки. Ну, зрозуміло, що він їх там чи катує, чи не годує, тобто якісь насильницькі дії все одно відбуваються.
Нині працівники поліції встановили особу порушника та притягнули його до адміністративної відповідальності за статтею «Жорстоке поводження над тваринами». За неї передбачено штраф від 3,5 до 5100 гривень. Нині справа скерована до суду. Про це повідомили на офіційній сторінці Головного управління Нацполіції в області. Як діяти, якщо ви стали свідком жорстокого поводження із тваринами, ми запитали в адвоката Валерія Макеєва.
Насамперед звертатись до поліції. Існує 89 стаття КУпАП «Жорстоке поводження з тваринами». Зафіксуйте, що таке жорстоке поводження є. Класичним методом є зніміть на телефон. Існує стаття 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження із тваринами». І слід зазначити, що коли прибуде поліція за таким викликом, вони мають право для того, щоб припинити такий злочин, право входити до житла чи його огляду без рішення суду.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.